Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. чотирнадцяте серпня двадцять третього року дозрів інжир сорту Беалл. Є невелика схожість, невелика по плодам з сортом Серетто. От зараз ми в цьому переконаємося, але по термінам дозрівання і ось черешок дуже ярко-червоний, а в Серетто він не такий трошки. От. Ну і плоди е, трішки менші, мабуть. Хоча це молода рослина, але така сама, як і Серетто, просто що в Серетто е, ріст трошки потужніший. Можливо, підщепа різна, не можу сказати. чотирнадцяте серпня, повторюсь, якщо не сказав, е, е, перший плід Серетто дозрів двадцять сьомого липня. Ну, тобі ж більше двох неділь назад. Дві неділі, ну, більше двох неділь назад вони були кубни. Я там відео показував. От, зараз він дозрів. Зараз глянемо, який більше дозрів, який менше дозрів. Ось цей, мабуть, більше дозрівший. Давайте його зірвемо. Ось бачите, що цікаво. Дощів у нас вже немає. Днів, мабуть, п'ять. От. Він тріснув, бо я поливаю все рівно. Е, хочу, щоб цей відводочок наріс. От, можливо, щоб черенка трошки врізати, вкорінити. От, я всі їх тут поливаю. І він тріснув, але він не цвіте, бо немає такої сирості, як ідуть дощі. От. Серетто чуть-чуть підпрівав, тому що дуже сильно лили дощі тоді. Ось такий красень. По окрасу він трошки схожий, але кажу, тут він інший. Ось я зірвав останній Серетто. Давайте на сонці зрівняємо. Він вже підв'ялився, я просто чекав, щоб більш-менш Беалл дозрів. От, і зірвав з Серетто разом. Серетто ось Honey Crab, ну, капля меду, нектар вийшов. Ось, ось така красота. Зараз будемо дегустувати. Мені цікаво по смаковим, ну і по вазі можна. Давайте зважимо. Серетто у нас буде сто грам фактично. Він вже підвялений так гарненько. Ось. Беалл у нас сто, сто чотири грами майже. Ось такий красень. Він теж уже тут почав трошки підвялюватися. Зараз спробую в кадрі розрізати, якщо вийде, вийде. Ножик гострий.
Ось така красота. І Серетто, який вже почав підвялюватися навіть. Зверху вже хвостик такий підвялений. Так, є. Давайте порівняємо. Ось такий він жовтуватий. Е, розового відтінку, чуть-чуть фіолетовий тут йде по ободку між шкіркою. Зараз приближу, може буде видно. Ось трошки помітно між шкіркою і цим, і м'якотю йде трошки. От. А в Беала, Беала більш червоніша, розовим віддає. Він, мабуть, ще трошки так не дозрів. Ну нічого страшного, вже скуштувати можна. Ось така в нього м'якоть. Є схожість, але є й відмінність. От навіть Беал не дозрівший повністю, ось гляньте. Так, як тут, так, щоб телефон, ось. Фактично жовта, а тут червонувата. Видно доволі сильно. Так, давайте скуштуємо Беал. Я зараз вам скажу свої. Перший раз вкусив, одразу сок прямо потік в роті і нагадав е, смак дині. Реально присмак дині такий одразу кинувся мені на, перше, на першу думку, от диня. М-м, він дозрів. Цей дуже смачний, теж така світла м'якоть. М-м. Смачний. Тепер давайте скуштуємо Серетто вже підвялений. М. Серетто такого присмаку немає, динного. Ярко вираженого немає. Е, солодка, така як і Беал, але такий інжировий смак. От, а цей чуть-чуть трошки як динею віддає. Диня, всі знають, що це таке. Ось. М. Він, якби соку в ньому дуже багато, але сок не тіче, як жуєш прямо в роті. А тут він якби тримається так, ну дуже така е, структура варення.
Ось, ну відрізняються, бачите, доволі сильно відрізняються. От. І той, і той йдуть крупноплоди. Це дуже радує. От на Беал я просто бачив в того колеги, що брав, в Дмитра е, з Лисичанська. Більшість його знає, інжироводів, мабуть, всі. <laughs> Ну, такі більш-менш потужні інжироводи. От, і в нього він, Беал, був, ну то сигналка в нього була, він не крупний був. От, то я думав, що, ну як не крупний, теж в районі сімдесяти, мабуть, грам. От, але вже дозарювався він в парнику. От, і шкірка в нього там така була м'ягенька, що зацепиш і вона. На сонці вона, в принципі, непогана. Він може зриватися і доставлятися до покупця-споживача. От, на це великий розрахунок в мене теж іде. От, тому така картина, от, за Беала маю на увазі. От, що це. Так само і в Серетто. В Серетто більш плотніша шкірка. Все рівно, бачите, от легенько зачіпиш. В Серетто такого немає. Вона більш плотніша має. А Беал зачіпить сильніше, ну але все рівно його ж ногтями ніхто дерти не буде при доставці. О. В Серетто класний смак, теж солодкий. Все гуд. У Беала ярко виражений присмак дині. Це кому цікаво, хто якісь має свої присмаки. Наприклад, диню я люблю. Можна сказати, більше за кавун, бо кавун то що фактично одна. Звиняйте, виробив випадково. Кавун це одна вода, а диня якби там більш така м'якоть є, що можна пожувати. От, от Беал має динний присмак, а Серетто от, просто інжировий, смачний, солодкий, соковитий е, такий присмак. От така картина. Отака картина. Я задоволений і Беалом, і Серетто, от, і іншими сортами. Є чимало їх, будемо тестувати. От, просто не все встигається, ще багато перевалити треба, часу не вистачає. От, тому така, така ситуація. Але, в принципі, все гуд. Бачу, йде закладка вже, мабуть, це бреп буде. От, на слідуючий рік. Будемо дивитися, будемо спостерігати. Ріст непоганий, мені подобається. Все в нього добре. От. По листу замов... замітив, що типу як ця, як листова мозаїка, вони були в ньому, як він був в меншій ємкості. Пересадив хороший горшок з доглядом, з поливом. Мозаїки просто на очах вона пропадає. От. Тут в мене ще є Е, цей, де то він зараз я гляну, має бути е, Колдедама Мютанте. От. Теж він був в плямах таких, але їх уже майже немає. Ось. Чекаю, мабуть, уже на слідуючий рік сигналочку, щоб щось прикидати, дивитися. От. Має бути він, подивимося. Цікаво буде глянути. Так що це маленька частинка перед будинком, щоб такого виходити одразу любуватися, а там остальні в мене ж я відео знімав, знімав, показував, там багато дуже. От, тому така ситуація. Все, друзі, вирощуємо інжир. Дуже цікава і доволі така вона корисна культура. Так, заохочує вона, захватує з собою. От, дуже-дуже прикольно. Я вон воздушки поставив повітряні відводки на Серетто. Хочу, хочу їх розмножити. Цей сорт. І на цей, мабуть, ще поставлю, ще час є. От, тому така ситуація. Друзі, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.